Ой, Віка, тебе ще в Антоновичах не розшукують за крадіжки в особливо великих розмірах?
Та ні, це я в Могила Бук зайшла. Ну, хотіла одненьку книжку, але трошки захопилася.
Ну так правильно, це ж Могилянська книгарня, варто підтримати.
Ага, добре, що ти розумієш, бо картка зі твоєю стипендією у мене теж була. Пробач.
Ну, Сергій Миронович!
Ну, ну, про, пробач. Де?
Ну то що, як там твоє побачення?
Ой, ти знаєш, так класно, ми погуляли, випили кави, про книжки поговорили. Чудово просто. А твоє як?
М- ну, нормально.
Нормально?
Нормально.
І все?
Та, та, сюжет, не відволікайся.
Цьогорічний благодійний аукціон побачень готували одразу декілька студентських організацій. Щоб зібрати рекордні сімдесят тисяч гривень, вони перекрили рух на вулиці Григорія Сковороди, ледь не спалили кухню в гуртожитку на Троєщині та створили власні п'ятдесят відтінків кма. І все це, аби допомогти вилікувати хворого на рак студента Олексія Самокишу.
А, ну я сподіваюся, що зберемо багато грошей для Олексія, і гарна мета насправді цього аукціону. І я дуже радий, що могилянці знову зорганізувалися і змогли е, зробити дійсно, я не знаю, ну, корисну подію насправді.
Підняти ставки найгарячішим лотам допоміг їхній талант.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною, і навіть так, як я хотів, і не без бою.
Запам'ятався аукціон ще й новою системою продажу лотів.
І саме головне, що мені сподобалося в цьому аукціоні, це те, що прибрали buyout, тому що це така дурна ніби кнопка була, яку можна було натиснути, якийсь гарячий лот просто стягнути. І я думаю, що дуже багато грошей через те втрачалось.
Після успішного завершення аукціону могилянці побажали Олексію скорішого одужання.
Віка, я бачу, ти нарешті знайшла де читати свої вірші.
Ти про що?
Та ось фото з події з Best is yet to come.
Дай. Господи, це мій найгірший ракурс. Добре, хоч відео немає.
До речі, є.
Благодійний вечір у стінах бібліотеки. The best is yet to come. Під такою назвою студенти організувались, щоб зібрати кошти на лікування Олексія Самокиші.
Я сама Олексія не знаю, але сподіваюся, ми познайомимось, коли він виздоровіє. Моя, моя роль маленька, <laughs> це просто ідея. І ну, я дуже дякую вам, що ви прийшли. Дякую всім.
Мирослава – студентка теж з Могилянки і теж дуже розуміє ситуацію Олексія. А це як ніяк важливо відчувати підтримку інших.
У меня тоже рак. Я просто понимаю, что это, и я понимаю, что, что чувствует человек, находясь в этой ситуации, и как ему тяжело.
Від ідей до дій – один крок. І студенти-активісти тому доказ. Вони співали, а інколи й кричали пісні та вірші.
И впредь я молю его не о спасении. Пусть хоть черти будут раздирать тело бренное и остальное его наполнение.
Ставили веселі сценки. Купували та дарували книжки, а також картини та сувеніри. До акції долучились не лише могилянці, а й студенти інших університетів. Спільними зусиллями зібрали приблизно чотири тисячі гривень.
Олесь, послухаєш, я вивчила свою першу пісню.
М? Ух ти, на гітарі?
Ага, сама акорди розбирала.
Не, сама на гітарі ти?
Та, я вибрала класичну. І навіть розспівувалась.
Ну, давай.
Слухай. Только рюмка водки на столе, только ветер в тишине.
Віртуози клавішного і струнного мистецтва, майстри титанічного вокалу зібрались разом, щоб сколихнути весь Поділ. У п'ятницю дев'ятнадцятого лютого відбувся Могилянський квартирник. Прийшли студенти різних курсів і факультетів, навіть випускники, тож місця біля дверей вистачило всім. Чого лиш не було на квартирнику – романтика, лірика, драйв. А ось і трішки олдскулу. А керував цією двіжухою неперевершений ведучий.
Та Могилянка мене знімає, а потім ще Лесик буде розказувати, як погано я веду концерти.
Могло б бути й гірше.
Музиканти зіграли як востаннє в житті, за що публіка була їм безмежно вдячна. Могилянських музик слухали Вікторія Сидоренко, Еліна Сардалова, Антон Герасимов і та Могилянка.
Ти знаєш, я тут задумався, от якби могилянці купували голоси на виборах до ес ка, що б вони за них давали?
Слухай, Лесь, такого в Могилянці бути не може, що за дурниця купувати голоси.
Ну, звісно ж, не може, але от теоретично, ну не гречку ж, ну, брюхи там чи ще щось.
Ні, ну тоді вже краще смаколики.
Чи номер Дубаса.
А ти вже проголосував? Взагалі-то сьогодні в Могилянці вибори. Привіт, Ніколь! Ти проголосувала?
А в нас сьогодні вибори?
Взагалі-то так. Ану біжи.
Що може бути краще за вільне та таємне волевиявлення? двадцять третього та двадцять четвертого лютого могилянці обирали нову студентську колегію. Щоправда, не всі.
Виборча комісія станом на дванадцяту годину заміряла явку, це було тринадцять і сім десятих відсотка. Явка на виборах фактично показує зацікавленість студентів у студентському самоврядуванні.
Напередодні виборів з виборчої комісії вийшов голова Микита Євстифеєв. І зробив він це тому, що...
Криза інституції настає тоді, коли все тримається на одній людині. Я хотів перевірити, наскільки система буде працювати без, скажімо, батьків-засновників, умовно. Я бачу, що вона поки що справляється. Це радує. Чого я хочу побажати? Дожити до наступних виборів, напевно.
То як, могилянці, ходили на вибори?
Вже були вчора. С К – це якби як наш кабінет міністрів, і ми його ще обираємо. Це прикольно.
Голосували?
Так, да, звісно.
Чому?
Тому що я балотуюсь.
Ні. Чому? Ем, ну, така я байдужа, несвідома, не громадянсько активна.
Я хочу підтримати найкращу кандидатуру для того, щоб ствердити верховенство демократичних козацьких традицій.
Ні, не була. Я, чесно кажучи, сьогодні вперше дізналась про те, що вони є. Чесно кажучи, не бачила ні оголошень, ні в групі в нас це теж якось не обговорювалося.
Вже за два тижні Могилянка матиме нову студентську колегію, до складу якої увійдуть Катерина Скороход, Василь Новак, Микола Романюк, Соломія Якимчук, Заріна Халімон та Василь Плигун.
Я просто хотел пожелать вам удачи. Мы рассчитываем на вас.
Таїсія Шуманська, Ніколь Катенкарі та Еліна Сардалова для Та Могилянка.
М-м, штуки з кмашопу.
Е, збірки анекдотів про Васю Соняха.
Або фотки Пашкова.
Ні, все-таки гречка.
Угу. В Могилянці розпочала свою діяльність організація Fem Solution.
О, так це ж цей файно. І коли в них перша акція?
Не Фемен, Лесь, не Фемен, це інше. І займаються вони іншим. А чим саме дізнавалися Таня Буняк та Настя Іванюта?
Мы хотим сделать как бы дружественную атмосферу для всех девушек, которые поддерживают нашу идеологию. Мы хотим бороться против проявления сексизма в Могилянке, но наши участницы и участники в основном против любых э, дискриминаций и проявлений дискриминации. Поддерживаем равенство и э, как бы здоровую атмосферу внутри нашей любимой Могилянки. Мы э, хотим, кроме лекториев, еще делать воркшопы разные. У нас будет кинопоказы, на которых мы также будем поднимать темы гендера, сексуальности. Вот так вот.
У нас був насичений місяць, і не всі новини вдається висвітлити сюжетами.
Але ми постаралися зафіксувати для вас найцікавіше, наприклад, відкриття нового простору в приміщенні Юзіка.
Або про виховну роботу, що мала місце на К М Ц.
Чи про концерт гурту «Троє з батареї» у білому просторі.
Хоча всі ці новини, звісно, затьмарюються тим неймовірним фактом, що в їдальні на другому плацу тепер можна розрахуватись карткою. Два сюжети із цього випуску були присвячені благодійним подіям для Олексія Самокиші. Льоша, ми знаємо, що ти дивишся цей випуск.
Хворіти – це, звичайно, паршиво. Але не забувай, що з тобою вся Могилянка.
І ми віримо, що ти скоро одужаєш та повернешся до навчання.
Тож передаємо тобі привіт і чекаємо на парах.
А Могилянка, та?
Допоки ми допомагаємо одне одному. Відійди, я не на тебе хочу, ні. Хай режисер нам скаже, що робити, а ми будемо просто тупо сидіти, як зв'язки.
Ми зв'язки?
Где моє вино? А, мої глаза. Дивись, там Пашков.
Пашко?
Ну так правильно, це ж Могилянський книгарня. Понимаешь? Родність.
Розмові.
Я дивись, який ми дебіли. Я не могу работать в такой атмосфере.
Давай.
Ну то що, <laughs> так можна вдарити. Так що, the best is yet to fuck.
Ще раз. Давай ще раз і пішли далі. Що?
Ну скажи, чому?
Мені.
Чому?
Мені. Чому на серці жах?
Чому?
Пробач.
А! Та от фото з якогось там з Єти, з Бесту, щось там. Зіхай. Самый лучший день!
Заходил вчера,
Ночью ехать лень.
пробыл до утра. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вийшло, вийшло, ребята.